Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Напередодні під атакою опинилася російська авіабаза Дягілево. Вона розташована у Рязанській області і є однією з ключових баз стратегічної авіації Російської Федерації. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. Окрім того, був атакований порт у Новоросійську. Там російська армія тримає ракетоносії, які обстрілюють Україну. Росіяни традиційно скаржились на атаку дронів, а місцева влада звітувала про роботу П П О.
У Криму окупанти намагаються створити ілюзію тотальної оборони. Зокрема, у Євпаторійському районі партизани руху АТЕШ виявили безліч оборонних споруд. Однак, як з'ясувалося, не всі є бойовими точками з великокаліберним озброєнням. Серед виявлених позицій чимало фейків для відволікання уваги, кажуть агенти.
У Сполучених Штатах Америки арештували громадянина Китаю. Його підозрюють в організації незаконного експорту вогнепальної зброї, боєприпасів та інших військових технологій до Північної Кореї. Як повідомляє американський Мін'юст, у ході тривалого розслідування було вилучено понад п'ятдесят тисяч патронів та пристроїв для військового використання. Якщо провину фігуранта доведуть, йому загрожує двадцять років позбавлення волі.
До нашого ефіру долучається Денис Попович, політичний оглядач. Пане Попович, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, стосовно атак по авіабазі Дягілєву та порту у Новоросійську, як ви оцінюєте їх значення, враховуючи, що це достатньо масштабні об'єкти, які, ну, навряд можна зруйнувати от ударами безпілотниками, треба дуже багато безпілотників, щоб це зробити, але тим не менш, якщо Збройні сили завдають цих ударів, то, очевидно, в них є сенс. В чому бачите ви цей сенс?
Ну, є сенс передусім щодо того, що зараз в Новоросійську знаходяться кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, це перше. Не потрібно їм давати відчувати себе в безпеці та в спокої. А щодо авіабази в Дягілєво, то це авіабаза стратегічних бомбардувальників. Тих самих стратегічних бомбардувальників, які завдадуть удари по території України ракетами Х сто один і так далі. І тут знову ж таки треба домагатися того, що навіть якщо б один літак, два літаки вдалося б вивести з ладу, то це той запас, який Російська Федерація не зможе відновити. Вони не будуються, ці літаки, на теренах Російської Федерації. Передусім це стосується якраз літаків Ту дев'яносто п'ять М С, котрі є основною ударною силою при бомбардуванні, при авіаударах по території України. Якщо один цей літак буде хоча б пошкоджений таким, таким чином, що його неможливо буде відремонтувати, то це буде втрата для росіян, і, відповідно, трошки легше для нас.
Пане Поповиче, як багато там могла зберігати таких важливих для неї літаків Російська Федерація?
Ну, у них там постійно, постійно відбувається передислокація, насправді. Ми весь час чуємо, що літаки можуть передислоковуватися, перелітати з однієї бази на іншу, там з Олені на Енгельс, з Дягілево на Енгельс і у зворотньому напрямку. Зараз не можна сказати точно, скільки там літаків могло, могло знаходитися.
А той факт, що деякі українські безпілотники все ж таки долітають до цих об'єктів, враховуючи стратегічну важливість об'єктів такого типу для нашого ворога, про що він свідчить, чому вони не здатні повністю захистити його від таких загроз?
Ну, взагалі, по-перше, вони можуть уявляти собі насправді наприкінці, вже фактично наприкінці третього року широкомасштабної війни, що ці об'єкти можуть знаходитися в безпеці. Вони можуть нас банально недооцінювати. Це перше. Друге, я весь час це повторюю, буду повторювати. Жодна система П П О, якою вона не була ешелонованою, вона не забезпечує стовідсоткового збиття повітряних цілей. Ніяка система на це не здатна. Щось вона пропустить обов'язково. А у росіян вона зовсім не ешелонована. Тобто у них є проблеми з прикриттям е, тих об'єктів, які вони хотіли, щоб вони були прикриті. А у нас удари, вони ж відбуваються не лише по авіабазам. У нас воно відбувалося по нафтопереробних, нафтопереробних заводах, у нас воно відбувалося, ми били по арсеналах, ми били по логістичних центрах. А Російська Федерація має величезну територію. Якщо ми маємо проблеми з прикриттям на теренах України, усіх об'єктів, які б хотіли, щоб були прикриті, то тим паче щодо Російської Федерації це ще більш актуально. Тому просто в них немає можливості прикрити все, що вони хотіли би прикрити.
Пане Попович, якщо говорити про Новоросійськ, то зараз він являється ключовим портом для флоту Російської Федерації, куди росіяни заховали усі свої кораблі подалі від українських морських дронів і захищають це місце дуже сильно і з повітря, і з суші, і з моря. Дуже багато систем захисту, щоб Україна не змогла туди дотягнутися, і все ж таки українські дрони долітають. А яка, на вашу думку, перспектива зробити і це місце небезпечним для перебування російського флоту?
Ну, як вони долітають, воно вже небезпечно. Тобто перспектива цілком реальна. Чим більше буде дронів, які будуть атакувати той чи інший об'єкт, тим більше буде шансів, що оборона не витримає. Немає такої оборони, яку не можна прорвати. На сто відсотків колись будь-яка оборона буде прорвана.
На вашу думку, які подальші будуть дії Російської Федерації, куди вона далі ховатиме свій флот, якщо такі удари будуть більш масовими і більш ефективнішими?
Ну, мова йде про Абхазію, зокрема. Йшла принаймні мова, база в Очамчирі в Абхазії. Вони там вели перемовини щодо того, щоб сховати свій флот і туди. Але треба розуміти, що російський Чорноморський флот, попри те, що ми його фактично видавили з Криму, він ще становить небезпеку. І ця небезпека, вона полягає в тому, що там є носії, там ракетоносці. Основні ракетоносці ми не знищили. То підводні човни, які є носіями калібрів, вони, на превеликий жаль, виходять в море і з них завдаються удари по території України. І в цьому полягає головна небезпека, яку зараз створить на Чорноморський флот Російської Федерації. Так, він на дев'яносто відсотків не здатний забезпечувати свої основні функції щодо патрулювання, щодо того, щоб контролювати узбережжя окупованого Криму. Але ту функцію, яку він може забезпечити, він забезпечує, а це обстріл території України.
Щодо інформації від руху АТЕШ про те, що росіяни будують фортифікації у Криму, але частина цих фортифікацій насправді не є укріпленими точками для того, аби тримати оборону. На вашу думку, в чому логіка таких дій з боку росіян і той факт, що вони такими діями займаються, про що свідчить?
Ну, можуть бути муляжі, насправді, вогневих точок, можуть бути, е, знову ж таки, муляжі для проведення навчань, для використання тих чи фортифікаційних споруд. От такі дві причини я можу назвати. Муляжі, муляжі для відволікання уваги, е, в тому числі, можуть використовуватися. А те, що вони будують е, фортифікації в Криму, ну це з, з, з їхнього боку достатньо далекоглядно, насправді, оскільки вони не виключають можливості висадку десанту на окупованому Криму, на території окупованого Криму, і в такий спосіб готуються. Тобто вони розуміють, що така небезпека є.
Кримський вітер повідомляє, що росіяни готуються до безпрецедентної атаки на Керченський міст, і тому саме у районі переправи незаконно збудованої з'явилися принаймні ще дві П П О «Панцир», плюс значне збільшення кількості барж, які захищають міст. На вашу думку, чому так заметушились росіяни і чого варто очікувати найближчим часом?
Ну, вони знають чудово, що ми отримали дозвіл на використання ракет «Атакамс» і «Шторм Шедоу». Вони знають чудово, що ми е, отримуємо ці ракети від своїх, від наших партнерів. І вони знають чудово, що ми е, володіємо дронами, які можуть, безекіпажними морськими дронами, які вже використовувалися для того, щоб знищити, е, обрушити Кримський міст, так званий. Це сталося влітку минулого року. Відповідно, вони готуються до подібних наших дій. Ну, втрата Кримського мосту для них буде ударом. Буде ударом іміджевим, буде ударом політичним, буде ударом е, е, і психологічним. Ну і, безумовно, це є частиною логістики, так чи інакше. Попри те, що там, е, як заявляється, він е, майже не використовується для залізничного сполучення, але автомобільне сполучення зберігається. І автомобільним транспортом можна багато що перевезти.
На початку повномасштабного російського вторгнення було дуже багато кадрів, на яких зафільмовані були потяги, яким росіяни перекидали озброєння через так званий Кримський міст. Також багато воєнної техніки приїжджало по переправі, але, здається, нині за розбудовою, в тому числі логістичних маршрутів на тимчасово окупованих територіях півдня України, значення Кримського мосту для воєнної логістики росіян змінилося. Яким чином?
Ну, я вже пояснював, що після ударів по Кримському мосту, два удари було завдано. Перший був восьмого жовтня двадцять другого року, і третій, і другий удар був завданий сімнадцятого липня двадцять третього року. Після того цей так званий Кримський міст, він не може повною мірою використовуватися, передусім для залізничного сполучення. Очевидно, ушкодження були, і ці ушкодження є такими, що цю споруду не можна повністю використовувати. Але для автомобільного сполучення він може використовуватися і використовується. А автотранспорт він може дещо перевезти, насправді. Тобто не можна виключати так званий Кримський міст із загального логістичного ланцюжка. Але чудово розуміючи, що він знаходиться під ударом, ця споруда, росіяни прикладають зусиль для того, щоб розбудувати інфраструктуру і логістику через тимчасово окуповані території. Передусім це Запорізька область, Донецька область. Вони там будували залізничні гілки додаткові, які розширили можливості щодо перевезення тих чи інших вантажів. Тому е, зміни є у відношенні до Кримського мосту, але так, часто все одно це є споруда, яка використовується. Тому його знищення росіяни мають на увазі, намагаються цьому запобігти.
Пане Поповичу, а чи допоможуть росіянам системи П П О «Панцир» для захисту е, цієї незаконно збудованої споруди від скальпів, «Storm Shadow» чи «Атакамсів»?
Ну, щодо атакамсів – ні. Щодо балістики, взагалі, П П О російська, вона е, доволі слабко відпрацьовує, гірше, ніж очікували. Проблема полягає в тому, що в них немає технології прямого влучання, прямого кінетичного впливу. Тобто ракети «Петріот», вони безпосередньо влучають у повітряну ціль, зокрема в балістичну ракету, таким чином знищують її, так, або збивають з курсу. А ті ракети, які використовує Російська Федерація, вони підриваються на відстані від повітряної цілі, випускають рій уламків, вражаючих елементів, і це не так ефективно проти балістичної повітряної цілі, яка має дуже велику швидкість польоту. Це не так ефективно, як технологія прямого кінетичного впливу. Через це і російські зенітно-ракетні комплекси показують відносно низький відсоток збиття балістичних ракет.
А на що здатні два панцирі е, у прикритті е, якоїсь споруди? Ну, зараз ми говоримо про Кримський міст. Скільки повітряних цілей вони е, потенційно здатні перехопити?
Ну, залежить від того, яка комплектація. Насправді, здатні перехопити. Здатні перехоплювати дрони, здатні перехоплювати аеродинамічні повітряні цілі. Ну, передусім, це Б П Л А. Вони для цього там, очевидно, і ставляться, для того, щоб запобігти ударам якраз крилатих ракет і безпілотних літальних апаратів.
Щодо інформації про затримання китайського контрабандиста у Сполучених Штатах, який організовував постачання зброї до Північної Кореї в обхід санкцій, тут, зрозуміло, ми ще раз можемо зробити висновок про те, що санкції, м'яко кажучи, не ідеальні у досягненні тих завдань, які вони мають досягати, і працюють вони з певними пробілами, через що з'являються такі шпаринки, щоб займатися от такою діяльністю, як займався цей пан. Але це ще раз актуалізує для нас питання ресурсів, які Північна Корея передає Російській Федерації для того, щоб у неї була змога продовжувати війну проти України. Маємо інформацію про те, що Росія, що Північна Корея продала вже понад мільйон снарядів. Маємо інформацію, що північнокорейські військові перебувають на території Російської Федерації як мінімум. Як ви оцінюєте той вплив, який допомога Північної Кореї росіянам має на нинішньому етапі нашої війни?
Я почну з того, що допомога Північної Кореї росіянам зумовила початок наступу на Авдіївку понад рік тому. Тобто, якби не постачання боєприпасів з боку Північної Кореї, яке почалося рік тому, росіяни навряд чи змогли підготуватися належним чином до цього наступу, який досі триває і почався під Авдіївкою ще. Ось вам, будь ласка, значення, первісне значення допомоги Північної Кореї для Російської Федерації. Зараз взагалі ті постачання боєприпасів, яке Північна Корея здійснює для Російської Федерації, воно здійснює, воно оцінюється десь як половина від загальної кількості боєприпасів, яка Російська Федерація витрачає. Це снаряди, це балістичні ракети. Це визначна, скажімо так, роль Північної Кореї в підтриманні темпів наступу Російської Федерації на українському фронті.
А що Росія взамін передає Північній Кореї? Була інформація, що це засоби протиповітряної оборони, зокрема, хоча вони, як ми бачимо, росіянам і самим треба на своїй території.
Ну, по-перше, це валюта. Північна Корея, вона е, потребує валюти. Ми чудово розуміємо, що так чи інакше санкції там є, а, а валюта їм потрібна. Це продовольство в широкому сенсі. Бо Північна Корея, вона все кидає якраз на військово-промисловий комплекс і е, жертвуючи, значить, потребами цивільного, е, цивільних громадян. Там проблеми з продовольством, і там навіть голод був там в середині дев'яностих. Тому Російська Федерація допомагає продовольством. Очевидно, допомагає нафтою. Очевидно, допомагає в тому числі і певними технологіями, передусім ракетними. Тобто Російська Федерація має що передати Північній Кореї за ту допомогу, яку уряд ка ен де ер і режим ка ен де ер надає росіянам.
Вже понад місяць Північнокорейські військові перебувають на території Російської Федерації. Є інша різна інформація щодо міри залученості цих спеціалістів до бойових дій. Які висновки ви для себе зробили про їх участь у нинішньому конфлікті на цьому етапі?
Ніяких висновків нема, оскільки дуже мало відомостей взагалі про їхню участь. Поки що ми чуємо про те, що їх там потроху викорінюють через те, що завдаються удари в Курській області. Поки ми чуємо про їхні подвиги, вибачте, значить, у спілкуванні близькому з місцевими жінками. Була така інформація, що там зґвалтували жінку, котра приїхала для того, щоб значить, сприяти їхній соціальній адаптації. І поки що ми чуємо про те, що вони голодують. Це були дані Головного управління розвідки про те, що північнокорейські військовослужбовці, значить, там голодують і доводиться росіянам брати їх на баланс, для того, щоб їх банально кормити. До речі, це питання стосовно, стосовно необхідності продовольства для е, існування е, ка ен де ер як держави. А щодо їхніх, їхньої залученості до бойових дій, інформації майже нема. Інформації майже немає, відтак дуже важко зробити якісь висновки.
На вашу думку, чи може Росія піти на крок, щоб відправити цих північнокорейських військових за межі Курської області на територію України?
Цього не можна жодним чином виключати.
І до чого це призведе?
Ну, залежить від того, скільки їх буде відправлено, куди вони будуть відправлені, які будуть завдання поставлені, поставлені насправді. Тобто тут багато, багато якщо, скажімо так. Якщо ось
Добре, а куди можуть відправити? Які завдання поставити?
куди завгодно, будь-які завдання насправді. Тобто вони можуть опинитися на Покровському напрямку, вони можуть опинитися на Курахівському напрямку. Але це гіпотетична, гіпотетична можливість. Тобто ви поставили питання, чи може бути таке? Може бути таке. Але цього поки що нема.
Жодна країна не має нескінченних ресурсів, особливо коли їх треба настільки багато, як потребує війна масштабу, яка нині відбувається між Росією та Україною. На вашу думку, якою мірою Північна Корея могла б вичерпати вже свій потенціал допомоги озброєннями для Російської Федерації?
Ну, дуже важко оцінити взагалі їхній потенціал. Бо це, скажімо так, втаємниченість. Ми взагалі дізналися про Північну Корею настільки широко, коли вони почали допомагати Російській Федерації. Треба розуміти, що вони зараз розширюють в тому числі свої можливості щодо військово-промислового комплексу, будують додаткові потужності. Треба розуміти, що вони готувалися до війни на Корейському півострові, а відтак вони накопичували боєприпаси.
і артилерійські, і, і ракетні. Треба розуміти, що у них достатньо, в принципі, взагалі розвинений такий, такі можливості щодо артилерії. Ми бачимо, що у них є різноманітні е, типи гармат, і, і е, великокаліберні, і е, реактивні системи залпового вогню. Е, на мій погляд, якщо я зараз скажу, що там колись він буде вичерпаний, то це буде недалекоглядна оцінка. Насправді дуже мало інформації щодо, щодо цього приводу.
Дякуємо вам. Денис Попович, політичний оглядач, був на прямому зв'язку з нашим.